Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Чуз. Чіз, хто як хоче, говорить. Так, давайте. Ні, реєструватись ми не будемо, просто грайте. Так, триває пошук, і зараз пошук закінчиться. Так, ми знайшли суперника. Ага, він теж не зареєстрований, не заряганий. Так, хто ходить? Далі я. Я хочу, значить, дивіться, що ми робимо. Ми отако. Ну. У нас є, бачите, тут час. Угу, дайте. Тут знову. Я дебіл. Оля, я завжди знала, що ти дебіл. Але тільки. Так, нам треба її вбити. Іди звідси. Так, далі. Ну, а він буде ходити. О, походив. Текс, чекаємо. Походив. Так, чекаємо. Поки він щось вирішив в тому своєму житті. Я хочу вбити його коня. <laughs> Мені не вийде вбити його коня. А. Я хочу вбити його коня. Ну мені не вийде вбити його коня. Тобі на щось то треба було. Ще.
Так. У мене тут. Ага. Ну, то все, ми програли. Дивіться, ми тут. А, то король. І прекрасний звук був. А, так. Текс. Давай, давайте. А. Він походить сьогодні. Хочу спати, коротше. Він походив? А, так, він походив. <laughs> Хочу стати на свої. Все. Мені треба стати. Та куди я стала? Ага. І куди ти топаєш? А я знаю, куди він топає. Він хоче другу королеву дістати. Тільки він піде сюди, ми його зразу. На! І зразу на! І він такий. «А!» А ми на! І все. Ми виграли. Так, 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 так. І що? Якщо час закінчиться, гра автоматично закінчується і виграв той, кого більше часу. Гра може закінчитись до кінця того часу, який буде, і гра може закінчитись до початку того часу, який буде. Ой, блін. На секундочку уваги. На секундочка уваги, я хочу сюди. Ах ти стар. Ну, я поверну сюди свою пешку. Що він зробив? Не знаю. Но ми переходимо на. Хі-хі-хі-хі. А, я тут.
Значить, що де? Він звідси походив туди. Йому є якась вигода. Він зараз мене отут вб'є. Після того. Стоп! Він мене отут. Дивіться, якщо я поставлю от цю пешку от сюди, він мене вб'є сюди. Після того, як я його вб'ю отако, і от ця пешечка вб'є мене отак от. Тому ми на це не погодимося і про. А, де? Куда? Хто мене? А, я поняла. <laughs> Мене вбили. Тільки що от такого мене погано вбили. Я просто по приколу сюди походжу. Тінь. Мене вб'ють. Я що казала? Добре, тут вже треба жорстко думати. Причому жорстко. А так. Ми йому поставили шах і мат. Він думає, що робити. Бо в будь-якій ситуації він здохне. Добре, не в будь-якій. Ми просто походимо отако. Що ж він скаже на це? Він поставить свою прекрасну дамочку. А я стану сюди. Значить, він походив і з'їв мою, коротше, мою дамочку, коротше. За це сидять. <laughs> Окей, добре, вбили. Так. Бім. Та ти йой. Бім. А, такий смішний звук. Та йой. А. Білі перемогли. Ну окей, любі друзі. Так, чекайте, аналіз помилок 3, грубі помилки 17, хиби 2. Так. Не. Дякую. А які хиби? Ну, коротше, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всіх дуже сильно люблю. А на цьому відео закінчується. Всім па-па. Муа, люблю вас.